Продовжуємо знайомити вас із найкращими брендами-виробниками запчастин. У цьому відео розповідаємо про бренди щіток склоочисника, що є однією з нагальних потреб автовласників напередодні зимового сезону з частими дощами та снігопадами. Адже вони потрібні для ефективного очищення насамперед вітрового скла, щоб водій транспортного засобу мав якнайширший огляд дороги та узбіччя. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо найкращі бренди виробники щіток склоочисника. Зазначимо, що це дійсно рейтинг найкращих виробників, тобто їхня продукція вирізняється високою якістю та ефективністю. Звісно, можна придбати у супермаркеті щітки склоочисника No Name, але чи працюватимуть вони ефективно протягом навіть одного сезону, це ще невідомо, а в питаннях безпеки краще не ризикувати. На третій позиції рейтингу найкращих бренд Valeo. Це один із провідних виробників щіток склоочисника та електромоторів для них. Valeo має багаторічний досвід як постачальник оригінального обладнання ОЕ. Його щітки встановлюються на нові автомобілі. Також бренд відомий своїми інноваціями саме в цій царині, зокрема патентованою технологією AquaBlade. Це інноваційні пласкі щітки, що забезпечують високу ефективність очищення та, відповідно, більшу безпеку водіння. Valeo AquaBlade має особливі характеристики, які покращують продуктивність очищення порівняно з традиційними щітками склоочисників і звичайними інтегрованими розпилювачами. Valeo AquaBlade використовує пласку щітку з невеликими лазерно вирізаними отворами, які уможливлюють розподілення рідини омивача по всій довжині щітки. Це збільшує площу очищення та виправляє проблему нерівномірного розподілу рідини омивача. Загалом Valeo має понад 600 активних патентів у галузі склоочисника, адаптерів та пакування. Бренд пропонує повний портфель типів щіток: традиційні каркасні, гібридні, пласкі, задні щітки. В асортименті Valeo є універсальні щітки з адаптерами, які підходять до багатьох моделей автомобілів. Крім власне щіток, компанія виробляє моторчики для склоочисників. Вони забезпечують точний рух, низький шум і надійну роботу. На другій сходинці рейтингу найкращих бренд Denso. Це великий японський виробник широкого спектру автомобільних компонентів, який входить до Toyota Group. Завдяки статусу міжнародного постачальника Denso має глибокий досвід у виробництві ОЕМ запчастин, в тому числі щіток склоочисника. У лінійці щіток Denso є різні типи: стандартні каркасні, безкаркасні флет та гібридні. Бренд виробляє щітки з високоякісної гуми, а корпуси спроєктовані таким чином, щоб забезпечувати рівномірний тиск на скло і довговічність компонентів.
Завдяки безперечній якості щітки Denso постачають на конвеєри багатьох автовиробників, як от BMW, Land Rover, Toyota, Mazda тощо. Denso пропонує широкий асортимент щіток – понад 33 тисячі моделей для різних моделей автомобілів, тож можна знайти щітку практично для будь-якого авто. Гарантують хорошу продуктивність, очищують скло без розпливів навіть за поганих погодних умов і мають високу зносостійкість. Нарешті переможець нашого рейтингу – бренд Bosch. Він є одним із найвідоміших світових виробників систем очищення скла для автомобілів. Компанія має багаторічний досвід у розробці щіток склоочисника, електромоторів для них та постійно впроваджує технологічні інновації. Її продукція вирізняється високою якістю матеріалів, довговічністю та ефективною роботою в різних погодних умовах. Асортимент включає класичні каркасні, безкаркасні та гібридні щітки, серед яких особливо популярна серія Bosch Aero Twin, відома тихою роботою та рівномірним притиском до скла. Bosch постачає щітки як на вторинний ринок, так і безпосередньо на конвеєри автовиробників, завдяки чому вони відповідають OEM стандартам. Склоочисники Bosch проходять ретельні перевірки на продуктивність та функціональність. Це гарантує високу якість протягом тривалого періоду для безпеки та хороших результатів очищення. А на вашому автомобілі щітки якого бренду? Пишіть у коментарях про свій досвід, він буде надзвичайно корисним іншим автовласникам. І підписуйтесь на наш канал. Ми ділимося лише тим, що насправді допомагає водіям, як вибрати, перевірити і придбати потрібні автозапчастини і автотовари. Тут усе про авто і для тих, хто хоче бути впевненим у своєму виборі. Адже dok.ua – це автозапчастини без сумнівів.